Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про склад. Навчимося визначати кількість складів у слові та дізнаємося, що ж таке наголос та для чого він потрібен. Отже, почали працювати.
Склад – це одиниця мовлення, що вимовляється одним поштовхом повітря, яке ми видихаємо. Є секретний принцип, який допомагає з легкістю визначити кількість складів у слові. А саме, складів у слові скільки, скільки голосних звуків. Отже, кількість голосних букв та кількість складів в слові має збігатися. Наприклад, слово дівчинка. В слові дівчинка скільки голосних? Правильно, три. Перша І, друга И, а третя А. Отже, в слові дівчинка три голосних звука. Три голосних звука дорівнює три склада. Далі. Слово дід. Голосний в слові один. Це І. А отже, і один склад. Далі. Слово діти. Голосних в цьому слові два. Перший це І, другий И. І отже, це слово має два склади. Діти. Наступне слово корова. Скільки в цьому слові голосних букв? Скажіть, будь ласка. Так, правильно, три. А отже, три голосних букви дорівнює три склади. Корова. Молодці. Наступне слово морозиво. Так, це слово вже длинніше. Будьте уважними. Скільки в цьому слові голосних літер? Так, чотири голосні літери. Перша О, друга також О, третя И, четверта О. Отже, чотири голосних літери дорівнюють чотири складам. Перший склад Мо, другий склад Ро, третій склад З і четвертий склад Во. Морозиво. Поділяємо слово на чотири склади. Так, молодці.
Отже, запам'ятовуємо, слово може складатися з великої кількості звуків, але якщо голосний в нього один, то і склад буде в нього один. Якщо слово має два голосних звука, то в слові буде два склади. Якщо слово має три голосних звуки, то зрозуміло, що слово поділяється на три склади. Отже, потренуємося з новими словами. Поїхали. Лев, сон, кіт. Скажіть, скільки голосних звуків в цих словах? Так, в кожному з цих слів по одному голосному звуку. А отже, як ми вже знаємо, якщо один голосний звук, то в нас і буде один склад. Наступне слова мама, літо, рука. Скажіть, скільки в цих словах голосних звуків? Так, в кожному з цих слів по два голосних звуки. А отже, і вони складаються з двох складів. Молодці. Наступне завдання. Слова золото, ворона, папуга. Скільки в цих словах голосних звуків ви бачите? Так, молодці. В кожному з цих слів по три голосних звуки. А отже, ці слова мають поділяються на три склади. Так, наступне. Слова самокати, велосипед, вареники. Погляньте і скажіть, скільки в цих словах голосних звуків. Молодці! В кожному з цих слів по чотири голосних звуків. Скажіть, скільки ці слова мають складів? Так, вірно, чотири склади, тому що вони мають по чотири голосних звука. Молодці, у вас добре все вийшло. А тепер поїхали далі. Наголос. Наголос позначається ось таким значком. Наголос – це посилення голосу на одному із складів. Коли в слові є два або більше складів, то наголос вимовляється з більшою силою голосу та протяжністю і називається наголошеним складом.
Деякі слова пишуться однаково, але різняться за значенням та за наголосом. Порівняємо такі пари слів, де змінюється наголошений знак. Замок та замок. В слові замок наголос падає на перший склад. Замок, а в слові замок наголос падає на другий склад. Наступні слова. Слово брати означає брати щось в руки, та слово брати. В першому слові брати наголос падає на перший склад, а в слові брати наголос падає на другий склад. Слова атлас та атлас. В першому слові атлас наголос падає на перший голосний звук атлас, а у слові атлас такий матеріал наголос падає на другий склад. Атлас. Молодці. Наступне. Так, наступні слова. Води. Води океану. Та слово води. Звичайної води, яку ми п'ємо. В першому слові води, води океану падає наголос на перший склад, а в другому слові води падає наголос на другий склад. Молодці! Сьогодні ми з вами навчилися поділяти слово на склади за допомогою голосних звуків та визначати наголос в слові та вміти правильно ставити наголос в різних словах, які можуть писатися однаково, але означати зовсім різне. На цьому все. До побачення!